Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 19 серпня 2024 року в місті Чикаго, штату Іллінойс, стартує Національний з'їзд Демократичної партії США. Віцепрезидентку США Камалу Гарріс остаточно буде оголошено кандидаткою на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Губернатор штату Міннесота Тім Волц остаточно стане напарником Камали Гарріс. І у зв'язку з цим видання The Hill звертає нашу увагу на основні речі, так, які можуть мати місце під час цього з'їзду і є основними. Перша позиція – це наявність пропалестинських протестів. Наскільки це впливатиме на єдність демократичної партії під час з'їзду, що є необхідним для забезпечення імпульсу в контексті кампанії Камали Гарріс. Раніше відповідна група протестувала проти політики Байдена, яка стосується війни Ізраїлю проти Хамас в секторі Газу. В принципі, вони й продовжують зараз протестувати. І, відповідно, ця група під час праймеріз не віддавала свої голоси за чинного президента Байдена, а натомість обирала опцію без зобов'язань, uncommitted. Так, відповідно, одна з організацій має таку назву, яка виступає проти політики адміністрації Байдена щодо подій в секторі Гази. Камала Гарріс під час одного з передвиборчих заходів в штаті Аризона зазначила пропалестинським протестувальникам, що виступає за припинення вогню в секторі Гази, зазначивши, що настав час укласти цю угоду, так, яка стосується як припинення вогню, так і обміну заручниками, повернення заручників до Ізраїлю. Та чи зможе віцепрезидентка остаточно приборкати побоювання відповідної групи виборців? Так, ми будемо вже спостерігати в межах цього з'їзду. Друга позиція, вона стосується програми Камали Гарріс. У четвер віцепрезидентка США буде мати можливість донести своє повідомлення до ще більшої аудиторії в момент найбільшої уваги. Минулого тижня Камала Гарріс представила економічний план, ми його розбирали попередньо на YouTube-каналі, ви відповідне відео зможете знайти.
Які пропозиції віцепрезидентка оголосить в контексті інших сфер життєдіяльності громадян Сполучених Штатів та які її позиції будуть в секторі зовнішньої політики, в секторі, знову ж таки, Ізраїлю, в секторі війни Росії проти України? Хочеться почути більш конкретні речі. І щодо економічної програми також хочеться почути більш розлогі пояснення, як, власне, вона буде досягатись, ця програма. Третя позиція стосується того, що президент США Джо Байден, він здійснить виступ в понеділок, 19 серпня. Далі мають виступити колишній президент США Білл Клінтон та колишня державна секретарка Хіларі Клінтон. Далі буде виступ Барака Обами та Мішель Обами. Тім Волц здійснить виступ у середу, 21 серпня. Ну, а Камала Гарріс, як ми вже сказали, фактично буде закривати національний з'їзд Демократичної партії 22 серпня. Наступна позиція стосується того, як відповідний з'їзд допоможе зберегти ентузіазм кампанії Гарріс, який спостерігається після того, як Байден відійшов з виборчої гонки, а Камала Гарріс зазначила, що буде боротись за номінацію, і під час віртуального голосування, яке було проведено демократами на початку серпня, отримала достатню кількість делегатів, щоб здобути цю номінацію. Це перша позиція в цьому пункті. І, власне, наскільки цей з'їзд дозволить віце-президентці закріпити її перевагу над колишнім президентом США Дональдом Трампом як в загальнонаціональних рейтингах, так і в коливаючих штатах. Попередньо ми розбирали ці соціологічні опитування, говорили про зведені дослідження в The Hill, за якими Гарріс випереджає Трампа в штаті Пенсільванія, Мічиган та Вісконсин. І цього їй достатньо, щоб здобути 270 голосів. Станом на 19 серпня були певні оновлення в цих дослідженнях в The Hill, за яким Гарріс має вже незначну перевагу також в штаті Аризона та Північній Кароліні. Але тут результати, звичайно, ще можуть змінюватися. Тобто ось цей з'їзд, він якраз має допомогти Камалі Гарріс зберегти цю перевагу, її закріпити і за можливістю розширювати перевагу над Трампом. Власне, ще один пункт, який буде мене цікавити в межах цього з'їзду, яку активність буде демонструвати Дональд Трамп, щоб переключити на себе увагу, і Джей Ді Венс, чи буде підключатися до відповідної активності, тому що протягом останніх 2 тижнів і Трамп, і Венс, вони були надзвичайно активні. Трамп давав прес-конференції, їх було дві, також виступав в межах передвиборчих заходів. Те саме стосується Джей Ді Венса. І ми будемо спостерігати за тим, власне, які дії будуть вони застосовувати під час Національного з'їзду Демократичної партії. Ми будемо уважно слідкувати за кожним днем з'їзду. За результатами цих днів будуть виходити відеоматеріали на YouTube-каналі, і ми будемо говорити також про особливості, так, якщо вони будуть мати місце. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!